Не гарного дня.
Гарного дня.
Ні, ні, ні.
Так.
Шановний, шановний.
Я не руки, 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 руки.
Військово-обліковий документ маєте біля себе? Не руки, зараз визиваємо 102 і приїжджає сюди 102.
Давай, давай.
Скандальний закон про мобілізацію, що довго обговорювався і погоджувався, набуває чинності вже 18 травня. Це змінить не лише політичну картину, а й повсякденне життя. На які зміни чекати вже з цієї суботи, розкажемо у відео. Чи продовжать видавати повістки на вулиці та хто має право на відстрочку.
Всі люди з 18 до 60 мають пройти цю процедуру. Я думаю, що у нас прогноз, що десь 70% людей будуть це робити через онлайн.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Це питання достатньо важливим є, і з 18 травня буде відбуватись достатньо великий хаос.
Новий закон щодо мобілізації в Україні набрав чинності від 4 травня. Однак деякі норми діють уже від 17 квітня, а ще низка правил запрацюють тільки 18 травня. Яких змін очікувати військовозобов'язаним українцям у травні, як працюватимуть ТЦК та що робити обмежено придатним, розказуємо прямо зараз. Мобілізація в Україні 2024 року. Що змінилося або ще зміниться від 18 травня? У травні вже діють нові правила у процедурі мобілізації в Україні, а ще низка запрацюють. Основні нововведення, які вже є або ще з'являться, це запроваджується базова загальна військова підготовка. Від 2025 року вона стане елементом навчання в навчальних закладах, проводитиметься у вишах усіх форм власності, а люди, які раніше були визнані обмежено придатними, тепер мають повторно пройти ВЛК. Строкову службу офіційно буде скасовано, і замість неї від 1 вересня запроваджують базову загальну військову підготовку для громадян віком від 18 до 25 років.
Новий закон про мобілізацію вступає в силу з 18 травня. Чи підете ви оновлювати свої дані в ТЦК?
Крім того, протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. Для ухилянтів запровадять обмеження на право керувати автомобілем, однак тут є винятки. Уповноважений представник ТЦК або поліцейський під час перевірки документів зобов'язаний тепер проводити фото та відеофіксацію. Люди ж з інвалідністю та ті, хто повернувся з полону, мають право на демобілізацію. Нові правила і в процедурі вручення повісток. Громадяни повинні обов'язково мати з собою військово-обліковий документ і показати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або ДПСУ.
Однак, якщо вам в проміжок часу між 18.05 до 18.07 вручать повістку, то у вказаний час і дату все ж таки треба буде з'являтися, оскільки нові норми закону вже почнуть діяти, і також почнуть діяти нові розміри штрафів. Також у разі перевірки документів на вулиці після 18 травня У разі їх відсутності буде штраф, оскільки у період мобілізації громадяни України чоловічої статі від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Всі військовозобов'язані повинні оновити дані в ТЦК протягом 60 днів. Як це зробити? Відповідно до нових змін, протягом 60 днів усі військовозобов'язані мають актуалізувати свої облікові дані, зокрема номери телефонів, електронну адресу, місце проживання. Тобто всі військовозобов'язані мають це зробити до 17 липня 2024 року.
Оновлював свої дані у грудні 23-го року. Чи потрібно мені після набуття чинності закону про мобілізацію оновлюватись, як це вимагає закон, протягом 60 днів? Чи моя інформація там є?
Є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних громадян. Там є перелік персональних даних, які повинні бути в цьому самому реєстрі. Якщо громадянин вже оновив всі дані, які там є, тобто в нього нічого не змінилося, то ну, це може бути і в 2022 році оновлені дані, вони актуальні і відповідно оновлення вони не потребують.
Зробити це можна трьома способами. Для цього не обов'язково навіть йти до ТЦК та стояти у черзі. Оновити дані тепер можна буде у центрі надання адміністративних послуг, територіальному центрі комплектування або ж дистанційно через електронний кабінет призовника, який запрацює в тестовому режимі вже від 18 травня.
Вже від 18 травня запрацює в експериментальному чи тестовому режимі електронний кабінет військовозобов'язаного, через який можна буде оновити всі свої персональні дані і в жодні черги не потрібно буде йти. Тому насправді жодних проблем з цим немає. Це просто наслідок нездорового ажіотажу, який був штучно створений і підігрітий, а зараз люди, побачивши це, теж йдуть у черги, бо всі йдуть.
Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, можуть самостійно у добровільному порядку створити особистий електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста.
Деякі люди, які, наприклад, з певною пересторогою, скажімо так, ставляться до державних установ, вони зможуть завантажити дистанційно через електронний кабінет свої дані, якщо вони змінили місце проживання, якщо вони отримали право на відстрочку і так далі. Якщо у них народилася третя або четверта дитина, знову ж таки, це все можна буде завантажити в цей електронний кабінет, в додаток і таким чином спростити своє життя і позбавитися зайвих опцій.
Оновлення даних за кордоном. Для оновлення військово-облікових даних за кордоном можна обрати декілька варіантів: або через дипломатичну установу України, для чого треба звернутися до посольства або консульства України в країні вашого перебування, і в цей час з собою потрібно мати паспорт громадянина України, військовий квиток та документи, що підтверджують місце проживання за кордоном. Також це можна буде зробити через електронний кабінет військовозобов'язаного.
Что можете не ждать, вас всех кинут. Вы заплатите деньги, и вас кинут. Вы будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен.
Після 18 травня без військово-облікового посвідчення їм 100% буде відмовлено в оформленні ключових документів за кордоном. Йдеться про паспорт, водійське посвідчення чи реєстрацію неповнолітньої дитини. Для цього необхідно буде їхати в Україну і вже вистоювати тут величезні черги. При цьому не факт, що випустять назад за кордон.
Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном.
Працівникам ТЦК розширили повноваження. Представники військкомату тепер зможуть здійснювати перевірку військово-облікових документів на рівні із працівниками поліції, але вони не можуть вручати повістки. Такі заходи вважатимуться також тепер законними. Водночас усі військовозобов'язані повинні обов'язково мати з собою такі документи, як приписне посвідчення, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Поки їх всіх облікують, зареєструють, вони пройдуть медичне обстеження, медичні огляди. Коли вони визначаться ступінь їхньої придатності, це теж піде певний час, і вже коли вони будуть призвані, це забере багато часу.
Ну а далі найцікавіше, як співробітники ТЦК на вулиці перевірятимуть дані чоловіків. У Генштабі розповіли, що працівники військкомату за допомогою єдиного державного реєстру зможуть перевіряти, чи оновив військовозобов'язаний свої дані.
Оновлені дані через електронний кабінет потрапляють у єдиний державний реєстр. У разі зупинки такого громадянина на вулиці чи в іншому місці для перевірки його ВОД працівниками ТЦК, працівники мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з операторами ЄДРВ щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує і розповість усю інформацію про громадянина. Якщо він оновив дані, до нього не буде жодних питань.
Кому не треба йти до військкомату? Не потрібно йти до ТЦК для оновлення інформації громадянам віком від 18 до 60 років, які виключені з військового обліку. Цей факт має бути зазначений у відповідних державних реєстрах і військових квитках громадян. Про це пояснив представник Генштабу ЗСУ полковник Юрій Глущенко. Якщо у військово-обліковому документі чоловіка відсутня відмітка про виключення з військового обліку, то в працівників ТЦК можуть виникнути питання до такої особи для уточнення її статусу. Також, якщо людина була виключена з військового обліку, але не має відповідного запису у військово-обліковому документі, треба звернутися до ТЦК для отримання цього запису. Ну і варто зазначити, що чоловіки віком від 18 до 60 років, які після публікування закону про мобілізацію, тобто ще 17 квітня, вже оновили свої дані в ТЦК, не зобов'язані тепер оновлювати інформацію знову після набуття чинності закону 18 травня.
Одним потрібно розуміти, що інформація про придатність до військової служби – це є один із пунктів військово-облікових даних. Якщо у ТЦК та СП немає інформації про придатність, відповідно військовозобов'язаний громадянин направляється на ВЛК, щоб визначити його придатність до військової служби.
Новий закон про мобілізацію для обмежено придатних. Що змінилося тут? Відповідно до нових правил зникає поняття «обмежено придатний». Натомість залишаються дві категорії – придатні та непридатні. Оновлені критерії міститимуть кілька тисяч діагнозів і за кожною групою захворювань, залежно від ступеня, ділитимуть військовозобов'язаних на придатних чи непридатних.
Правил військового обліку. Водночас за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонують штрафувати як звичайних громадян, так і посадовців. Штрафи передбачені в розмірі від 34 до 85 тисяч гривень. За ці порушення в умовах дії особливого періоду пропонують штрафувати на суму від 153 до 204 тисяч гривень.
Які ваші думки стосовно нового закону? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.